Чим можна займатися українкам в Іспанії, якщо не міжнародною торгівлею? Хоча то теж про міжнародну торгівлю. У мене сьогодні Марина Мошенко. Чим займаєшся?
Я займаюся тим, що вже побудувала всі відділи продажів у бізнесі Вікторії Тріфан і <laughs> допомагаю іншим. Але насправді моя специфіка починається з того, що я навчаю продажам, я автоматизую бізнеси і допомагаю робити так, щоб було більше грошей, бо всі хочуть грошей. Я би сказала, що перш за все дуже важливо мати систему. Система – це що туди включається? Це автоматизація, коли ти не сам говориш всім, куди тобі йти, що робити, як це використовувати. Це перше, це CRM-система, це автоматизовані воронки, я би так також сказала, би відповіді, скрипти, телефонія IP. Тобто це я сюди все можу включити. І моя задача зробити так, от використати ті інструменти, які потрібні саме вашому бізнесу. Дуже часто всі продають, знаєте, побачили скрипт і продають. Да? А моя задача зробити так, щоб це було індивідуально, щоб це продавало. Щоб це продавало.
Знаєш, що мені подобається дуже? Як ти коментуєш, наприклад, Марина в моїй компанії, вона прослуховує розмови менеджерів і покращує їх. І це, напевно, оцей розбір розмов, він дуже крутий інструмент, який ти використовуєш, плюс твій професіоналізм і досвід. І чим корисний твій блог? Я, звісно, всіх запрошую підписатися на Марину. А вона дуже круто справді розбирається в своїй ніші і, можливо, буде в неї там віконечко на послуги. То я від серця рекомендую абсолютно відгук щирий, тому що ми зробили справді з Мариною, зробили додаткових 8 тисяч євро. Її послуги коштували значно дешевше, тобто окупилися її послуги і ще принесли прибуток. Що найважливіше для бізнесу. Так чому підписуватись на твій блог? Що корисного в твоєму блозі?
Що корисного? Я скажу так, що підписатись на блог, і ви зможете вже по моїм постам зрозуміти, як продавати саме вам. Але якщо, знаєте, більшість людей така трошечки лінива, то просто напишіть мені, розберемо, покажу. І от як Віка сказала, що я саме розбираю розмови, моя задача показати не що відповісти, як відповісти. Моя задача показати, як це зробити і використовувати це постійно.
Рекомендую.